Вихідними в Житомирі відбулося урочисте відкриття нової баскетбольної площадки, яка тут же стала чудовим плацдармом для проведення шостого щорічного турніру зі стрітболу «ЕВАКУАТОР». За словами Юрія Мойсеєва, одного із спонсорів, за чий кошт відбулося спорудження майданчику, всі бажаючі баскетболісти зможуть покидати м'яч тут абсолютно безкоштовно.
І я хотів би, щоб це було прикладом і для інших підприємців. Да? Ну, не потрібно вкладувати тільки кошти в те, що завтра принесе якісь там гривні. Да? Сьогодні треба вкладувати кошти в це, в молодь, в спорт, в розвиток.
На відкриття майданчику та баскетбольного турніру з подарунками у вигляді трьох професійних баскетбольних м'ячів прибула аж ціла делегація представників міської влади. І секретар Наталія Леонченко, і заступник міського голови Олександр Бочковський, і сам мер міста Володимир Дебой.
Я э, призываю всех людей такой доброй, чистой, открытой души. Где что хотите сделать доброе, городская власть всегда поможет. И для меня это правда сегодня радость. Хоть и выходной день, я вроде на работе, но поверьте, это день отдыха, это день наслаждения, это день радости. Спасибо всем.
Поділився житомирський міський голова й тим, що спорт для нього тема близька, адже сам з дитинства займався його різними видами.
Были грамоты за первые места, например, по метанию того же мяча, гранаты. Вот. И в армии продолжал, э, скажем, у меня есть отличник первой степени э, воинской подготовки, в том числе спорт. Поэтому спорт, и я называю это так, мягко говоря, даже физкультура, он идет по жизни со мной всегда.
По завершенню офіційної частини організатори розпочали баскетбольний турнір «ЕВАКУАТОР». В цьому році участь у турнірі взяли тридцять місцевих команд двох вікових груп від дев'яти до сімнадцяти та від сімнадцяти і старші. А змагатися таки було за що: фірмові сумки, рюкзаки, футболки та ще багато іншого. І, звісно, за головний приз баскетбольного турніру – кубок команди переможця. Хоч, за словами організаторів, влаштувати подібний турнір нелегко, та робити їм це справжнє задоволення.
Мы на своем турнире стараемся э, очень просто, очень коротко сказать э, ребятам, что э, ведите, ведите здоровый образ жизни, э, не грешите, потому что это не полезно для вашей жизни. Э, старайтесь, и у вас получится жить лучше.
А головними спонсорами та організаторами турніру незмінно шостий рік залишаються сама християнська баскетбольна команда, обласний благодійний фонд «Молодь за здоровий спосіб життя» та всеукраїнська благодійна організація «АСЕТ».
Спорт – это цели, спорт – это, это вдохновение, это труд. А труд, он облагораживает людей, знаете. И люди, когда вкладывают свое время и свою энергию в спорт, они не вкладывают в это время свою энергию в что-то плохое, что-то негативное. Наша организация АСЕТ многие года занимается профилактикой негативных явлений в молодежной среде. Наркомания, ВИЧ-СПИД, алкоголизм, курение и тому подобное. Я скажу, что это, это часть, большая часть, но без альтернатив, таких как спорт, таких как э, какие-то культурные, общественные мероприятия, мы не можем изменять э, действительно этот мир, этот город. Поэтому мы считаем, что спорт — это очень важно.
Не дали нудьгувати організатори турніру і глядачам. Присутніх своїми танцями розважала танцювальна команда «Люди без імен». А також кожен бажаючий зміг випробувати себе із баскетбольним м'ячем в руках у таких конкурсах, як «Слемданк», «Кращий розігруючий», «Снайпер» та «Трьоха».
Смотри линию. Дальше.
Отож, завершився цьогорічний турнір «ЕВАКУАТОР» перемогою двох команд. Серед молодших нею стала команда «Нон-стоп», а серед старших – баскетбольна команда «Житомир».